Шановні депутати, запрошені, е, керуючись статтею сорок другою Закону України про місцеве самоврядування, сьогодні, сьомого липня, ми скликали позачергову сесію сьому е, міської ради, сьомого скликання. На сесію з обраних двадцяти шести депутатів прибуло чотирнадцять чоловік, що складає більшість, е, повинна складати раду. Значить, запрошені е, голова Сторожинецької районної ради Лосік, е, юрисконсульт міської ради Андріященко і бухгалтер Гризюк, зараз вона підійде. Більшість запрошених з'явилась. Вноситься пропозиція ввести е, протокольні записи на сесії, ну, як обично, Шульгіна Ганна Васильівна, да?
Да.
Заперечень нема?
Немає.
Приймається, да? Значить, на вас розгляд, розданий е, порядок денний. Є якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Хто за те, щоб пере-, затвердити порядок денний роботи сесії, прошу проголосувати. Всі за, одноголосно.
Присаджуйтесь.
Е, значить, приступаємо до порядку денного. Е, На сесію внесено одне питання е, про прийняття на баланс Сторожинецької міської ради осушувальних систем. Е, значить, воно вам роздано на руки. Е, пропонується прийняти безоплатно у власність територіальної громади міста Сторожинець осушувальні системи, що знаходяться на землях територіальної громади міста, міста та зазначені в акті прийому передачі осушувальних систем. Акт у нас є прийому передачі. Другий пункт. Прийняти на баланс Сторожинецької міської ради осушувальної системи. Е, значить, ціна, балансова вартість сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Е, з-, третій пункт. Зважаючи на непридатність до використання частини осушувальних систем на території міста, що підтверджується актом перевірки, у нас він є, цей акт перевірки, е, затвердити порядок списання осушувальних систем. Порядок списання ми теж зробили. Е, комісії створені згідно розпорядження В О Сторожинецького міського голови від п'ятнадцятого нуль шостого про створення комісії по обстеженню та перевірці інженерної інфраструктури осушувальних систем, провести обстеження осушувальних систем, переданих згідно пункту першого цього рішення, і подати на наступну сесію акти обстеження та пропозиції комісії. Тобто на наступній сесії ми це все спишемо. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Кравчука Ілля Васильовича та на постійну комісію з питань промисловості, транспорту і зв'язку Галенюк Анатолій Вікторович. Хто за те, щоб прийняти рішення про прийняття на баланс Сторожинецької міської ради осушувальних систем, прошу проголосувати. Одноголосно. Все, шановні депутати, на цьому всі порядки. Питання порядку денного вирішення. Дякую.